Важко відкоригувати власний стан. І тут ми кажемо, чому завжди було важливо е- знати, вміти, робити, відчувати, розвивати таку штуку, як емоційний інтелект. Бо зараз, як ніколи, це стало актуальне. Бо емоційний інтелект – це розуміння власних емоцій, власних переживань, вміння їх керувати, розуміння, відкіля вони йдуть. І тільки в цьому контексті після цього я можу допомогти іншій людині з цим впоратися. На жаль, зараз багато хто не може впоратися з власним станом. Ну, реально не може, да? Бо це скупчення, це напруження, да? Це люди тримаються, як то кажуть. Саме слово, яке я кажу, Господи, перестаньте його казати, триматися, в сенсі триматися. Оце робити, щоб потім воно як вилилося, замість триматися, треба зрозуміти, чому я це тримаю, що я там подавляю, що там іде в мене. Бо воно обов'язково вийде, але не там, де ви плануєте, і не там, де ви хочете, і не так, як воно буде. Я якось почав більш гостро реагувати на, чи почала. Керівник, підлеглий. Я розумію, що це не так має бути. Тому ми починаємо розбиратися, звідкіля ця реакція взагалі береться, чому вона так зараз загострилася, які тригерні моменти вводять тебе в той стан, що ти перестаєш керувати собою, да? І з'являється цей конфлікт, який, коли людина каже, я розумію, що цього не, не, ну, не має бути. Да? І ми завжди знайдемо, це ще один із, знаєте, парадоксів, на який я до сих пір дивлюся, і я, ну, я вже просто раніше я дивувалася, а зараз я просто, знаєте, іноді така, ну добре, давайте я вам почну розповідати, відкіля це. Да? Що таке відкіля? Тобто, що ви хочете сказати, що мої реакції в бізнесі, мої реакції з колегами-партнерами, це якісь питання, які я не вирішив з мамою і папою. Я кажу, ну, якщо ви хочете прямо так от сказати, то хай воно так і буде. Але е, чомусь люди не розуміють однієї простої речі, да? Що більшість поведінкових моделей у людини нуль, сім, сім, чотирнадцять. Все. Вибудовуються, налаштовуються. Е, людина налаштов... підлаштовується під цей світ, вибудовує себе в цьому світі, згідно з цим, чим? Згідно з тими поведінковими моделями, які вона бачить навколо. І це зараз, що якщо якась людина тригерить і більш інтенсивно тригерить, то це питання, а чого воно так з тобою відбувається? Де це ото є не пропрацьовано, що зараз ти, дорослий хлопчик чи дівчинка, отак себе ведеш? Що, що з тобою відбувається, що ти з цим не можеш впоратися спокійно? Да? Що там за тон, тембр, інтонація? Що там за... Що тебе тригерить цій людині, що ти з цим не можеш впоратися? Так що ми тепер будемо копатися в дитинстві? Не, ні, в дитинстві не треба копатися. Треба усвідомити причинно-наслідкові зв'язки, треба усвідомити, де що тригерить, і вийти із сьогодні вперед. Бо ви і зараз, ті, хто не працює з тим, ви не просто копаєтеся в них, ви в них сидите.
Ну, бо доросла людина, вона трошки по-іншому реагує на світ, і трошки по-іншому в конфліктах себе веде, і трошки по-іншому, геть багато чого трошки по-іншому, як то кажуть. Да? А коли е, агресія, депресія після якоїсь розмови, коли в норку хочеться забитися, коли мене ніхто не, не розуміє, коли я не, після розмови з якоюсь людиною мене виносить, я не в тому стані, вибачте, це ми кажемо про поведінкову модель якої людини, про що ми кажемо. І тому це для багатьох людей досі парадокс. Тому приходять до мене більшість з бізнесовими питаннями, ну, типа прибутку, типа команди, типа реакції на колегу-партнера, да? Але ці питання вирішуються через зміну поведінкової моделі. Вони не вирішуються через момент, а тепер скажи йому отак. Ну, бо це так не працює. Бо є те, що людина каже, але, а є те, що вона відчуває. І це різні речі. Це як перед дзеркалом казати, я сильний, я нормальний, я ета, я впораюся, а всередині таке а-а-а. Ну, оця. І це про вірю, не вірю. Тому людина каже, я все вроді роблю, я з усім вроді пораюся, але в мене таке внутрішнє напруження, я такий виснажений, виснажена після цього всього. А особливо після отаких, отаких, отаких ситуацій, після отаких, отаких, отаких людей. І ми кажемо, а чому це? Де це причинно-наслідкові зв'язки? Давайте з ними розбиратися. Да? І знову ж, чому це зараз відбувається? Та дуже просто. Це відбувається тому, що довготривалий стрес, він забрав ресурс у це все тримати, у це все капсулювати, у це все подавляти. І все загострилося і оголилося. Воно отак на поверхню. І багато хто, на жаль, продовжує це знову ж, типа, та ні, ні, нема нічого цього, нема чого, нічого, все нормально. Ну, в лапках все нормально, да? А, але ж воно не нормально. Ну, мене просто знають через бізнес-формат. Ну, мається на увазі, що я все життя працюю з підприємцями, да, з підприємцями, з підприємицями. Зараз додаємо це слово, я ж психологиня, да, а не психолог, психологиня. Все життя. Тому я знаю, як оце все поєднати. Що оце все? Психологічний стан людини і вплив цієї людини на кінцевий результат, вплив цієї людини на цілі, вплив цієї людини на підлеглих, вплив цієї людини на перемовини, на те, що вона хоче отримати чи не хоче отримати. Да? Бо це ж ті речі, які, ну, вони типа їх не видно одразу, але воно, але вони є. І є чим займатися, і є цілі. Але таке відчуття, що вони не хочуть їх досягати, що вони в режимі відкладеного життя. Більшість людей зараз в режимі відкладеного життя. Ну, типа, так а на що, ми, ми ж не знаємо, що буде. Так якщо, тим паче, якщо ти не знаєш, що буде, що ти втрачаєш, якщо ти зараз почнеш це все досягати, да? І там вилізе куча така обмежень, ну, от куча обмежень, да? Вилізе. У когось сім'ї десь не з ними. Це впливає на те, як вони виконують свої обов'язки сто відсотків. Однозначно. А якщо там ще конфлікти якісь, однозначно. Бо це про підтримку, бо це про повагу. Зараз підтримка потрібна всім.
Це про те, що люди один одному не вміють її давати насправді, бо кожен в стресі, да, а як кому що дати, вони навіть питання таке не задають. Дуже часто, коли людина задає питання, як я можу тебе підтримати, вона у відповідь може нічого не почути, бо людина сама така. Ну, типа, хтось має здогадатися, як я маю тебе підтримати. Да? Хтось щось втратив, я вже це говорила, але тим не менш. Це впливає на внутрішній стан людини? Так, звичайно. Бо, наприклад, якщо людина ще там, у минулому, як, яке було життя, ну, бо це втрата, це важка втрата всього, наприклад, там, формату життя, яке було у людини. Це важко, це втрата. Да? Це не обов'язково смерть людини, це втрата минулого способу життя. Але це втрата. І якщо людина до сих пір знаходиться там, у минулому, про те думає, а не про те, як від сьогодні йти далі, то, вибачте, якщо керівник цього не бачить, то він буде казати, ну щось людина вроді нормальна, і професіонал нормальний, і все він якось розуміє, але щось не проштовхується. Але щось нема того результату, нема тієї ініціативності, нема тієї активності. Я, я ж хочу результату, я хочу цілей. Так треба зрозуміти, що зараз йдеться не про те, що вони не можуть чи не знають, як їх досягати. Йдеться про те, що психоемоційний стан людини, він такий, який не дозволяє їй рухатися вперед. І тому е, менеджери, топ-менеджери, вони ж в цьому постійно варяться, да? І вони, вони бачать, що відбувається, але, на жаль, мало хто з цим щось робить. Бо коли я кажу, питаю, як ви спите, та зараз всі погано сплять. Ну, вибачте, не всі і не так часто погано, хтось більш-менш, хтось якось, да, залежно від регіону. Да? Але тут ми, тут є нюанс, коли кажу, добре, як давно ви погано спите? Людина каже, вже давно. Я кажу, а чого ви до невропатолога не сходите? Ну, наприклад, я не кажу про психолога. Чого ви до невропатолога просто не сходите? Бо сон – це база, це зараз прям усюди, це кажуть, я з цим повністю згодна, бо це ресурс, який можна відновити тільки сном. Все. Ніяк його по-іншому не відновиш. І відсутність нормального сна впливає на когнітивні процеси. Людина тупить, людина тормозить, людина забуває слова, людина забуває речення, вона щось не навчається, вона не, не бере в себе багато нової інформації, бо на це немає ресурсу. І тут ми кажемо про що? Про відповідальність, яку ми зараз повертаємо людям, і це прям дуже важливо. Ну, це завжди було важливо, да? А зараз це вкрай важливо. Про відповідальність за що? Та про які результати ми кажемо? Візьми відповідальність за свій стан. Відрегулюй сон, відрегулюй більш-менш режим дня, відрегулюй, що тобі надає ресурси, почни це робити. Люди хочуть якусь, знаєте, чарівну пігулку або паличку. Не буває. Є набір певних методів, які приводять людину до певного нормального стану. Якщо їх не робити і не робити регулярно, то нічого, як то кажуть, отак з понеділка на вівторок не відбудеться. Тому коли на корпоративних проєктах ми доносимо людям, що з ними відбувається, бо вони навіть не розуміють, ну це, бо це є це захисний механізм узагальнення, всім важко. Всі не сплять, всі це, ще раз, це констатація, що ми з цим далі будемо робити. Бо якщо ви хочете Дожити до нашої перемоги. Ключовий момент, ви доживете чи ні в такому стані? Якщо доживете, то як ви доживете? Вас навіть це не мотивує.